І за того, що ця тема дуже широка і вона дуже болюча, я хотів би одразу вибачитися, бо я, скоріше все, є далеким від того, що ви відчуваєте, я є далеким від того, що ви прожили за часів війни, можливо, за часів в цілому вашого життя. Я не знаю вашого відношення до взагалі поняття миру, то, як ви до нього ставитеся, яке значення ви йому придаєте. І із-за цього в мене був певний великий, і є зараз тут стояти, говорити, виклик е- і страх, коли я готував цю проповідь, щоб е- і правильно, і доступно, і людяно донести цю тему. Але не керуючись тільки страхом того, що ви про мене подумаєте, що у вас в голові і що пережили ви, я хочу, щоб ми дивилися на те, що є, подивилися на те, що є незмінним, і те, що на, на те, що і ту річ, на яку впливають найменше факторів. Це Біблія і Слово Боже, яке говорить нам про цей мир. І перед тим, як будемо вже затрагувати саму тему, я хотів помолитися, хоча Славік вже це зробив, але я хотів би ще раз, <laughs> бо я розумію, що це дуже важливо, я дуже переживаю, тому помолюся. Боже, я вдячний тобі за те, що ти дуже сильно любиш нас і дуже сильно любиш мене. Боже, дякую за Твоє Слово, яке і досконалим, Боже, яке дає нам відповіді, Боже, яке нам відкриває Тебе і то, як Ти любиш нас, Боже. Допоможи мені мати сміливість, Боже, мати спокій, мати мир, Боже, для того, щоб доносити Твоє Слово, Боже, роздумовувати на цю тему. Дякуємо Тобі за Твого Сина. Амінь. І почати, о, почати хотів би в цілому з поняття мир, бо ми кожний можемо щось своє е, до цього ставити. І загально прийнято, що е, протилежність до слова мир – це війна. І бути відвертим – це правда. Якщо ви зайдете в, в, в інтернет в пошук і впишете мир, то там одне із переліків буде, що це відсутність війни, але насправді оце визначення миру, воно є набагато ширшим. І ось тут я вставив, це майже перший, що видав мені пошук в Гуглі. Мир – це стан спокою, гармонії та відсутності війни, що включає злагоду між людьми та народами, можливість жити без страху, вільно працювати, навчатися, любити, розвиватися та впевненість у майбутньому, що є найціннішим для кожної людини і нації. І із-за того, що це поняття є дуже обширним і стосується кожної людини окремо, Для когось мир – це може бути чисте небо над головою. Для когось це може бути дитячий сміх за вікном, коли він чує, що відбувається. Можливість, можливо, для когось це подорожувати по країні без блокпостів, без того, що тебе спіймають там Т Ц К чи різні такі моменти. Для когось це мир. А для когось мир – це коли стабільна є зарплата, є стабільність в цілому в житті, і є бачення на майбутнє, ми якось впевнені і розуміємо, що це є. І в Біблії використовується е, саме нижній рядок, декілька слів, які описують слово мир. В Старому заповіті це слово шалом, воно тут є останнім, бо єврейська мова читається справа наліво, тому так сталося. І в Старому заповіті слово шалом, воно описує дуже велику палітру вообще значення мир. І використовується не тільки в контексті війни або в контексті відсутності війни, а навіть просто як цікавість стосовно людини, як в неї здоров'я, як в неї справи. Наприклад, є вислів, якими вітаються шалом алейхем. Тобто це таке привітання, і тут є слово шалом мир, але тут не, люди, коли вітаються, вони не мають на увазі, що мир, ну, в тебе нема війни, а вони мають на увазі, ну, в цьому, як в тебе там даже здоров'я, даже таке фізичне життя, як ти себе почуваєш, чи ти є цілісним, ти, чи відчуваєш ти себе спокійним. Е, і от саме, а наступні два, це стосується вже нового заповіту, це слово Ейрена, що є в грецькому є така богиня, богиня миру, але якщо ми відійдемо від а, цього язичницьких богів, то насправді це слово теж описує мир, але в оригіналі в меншому контексті, ніж шалом. Але так, як новий заповіт писали євреї, то вони намагалися навіть слово в грецькій мові все одно привнести палітру слово шалом і мир, який є набагато ширшим, ніж просто відсутність війни. Можна наступний слайд, будь ласка. І для того, щоб е, зрозуміти, що з нашим світом не так, і навіть, в принципі, розуміти, чому в нашій країні відбувається ця війна, і чому якісь, якась людина може просто брати і забрати наше життя, життя наших друзів, наших рідних, наші території, то ми переходимо до проблеми, що мир, який Бог створив на землі, який був досконалим, він втратився. І тому наступний пункт – це втрата миру. І це вертає нас до самого початку того зародження в контексті мира, як не просто відсутність війни, а в контексті мира чогось набагато більш чогось, коли ми цілісні, коли ми єдині, коли в нас відбувається спокій. І у цей спокій він порушився в Бутті, третій розділ, це з восьмого по одинадцятий вірш і ще п'ятнадцятий вірш. «Почувши голос Господа, Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа, Бога, серед дерев раю». Це після того, як вони з'їли плід, згрішили, їх обманув е, змій. І не просто, що вона з'їла плід, а те, що вона почала, ну і Адам теж <laughs> приймав в цьому участь, те, що вони е, проявили непослух Богу. Тоді покликав Господь Бога і Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому і сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» І п'ятнадцятий вірш: «Я покладу», це він говорить Бог про змія і про е, нащадків е, жінки, «я покладу ворожнечу між тобою, змієм, і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Хоч тут не використовується слово «шалом», воно вперше буде використано взагалі в двадцять шостому розділі, а це третій. Але коли ми розуміємо ширшу ідею слова «мир» і цього поняття, ми розуміємо, що тут цей мир, який створив Бог, який був досконалий, він був розірваний. Розірваний через гріх, через непослух. Тобто ця єдність, ця цілісність Бога, вона була порушена. І так само була порушена з іншими людьми. І отут відбувається цей ключовий, ну, початковий момент, не коли почалась перша війна в світі, тоді от, е, слово «мир», воно втратило своє значення, і от все, тоді це точно відсутність миру. А от саме тут це почалося. І це вплинуло на весь світ дотепер, ну, нема ні одної країни в світі, якщо говорити про контекст війни, країни в світі, в якій ніколи не було війни. Да, можливо, якась там, як Ватикан, вона заснувалась не дуже давно, і в ній офіційно ще не було, в неї немає ні армії даже навіть своєї. Але якщо ми продивимося всю історію людства, то все одно не буде моменту, коли взагалі нема конфліктів. Да, вони в певній періодичністю, десь є у нас тривала пауза від конфліктів, але вони постійно є. І приклад того, що в цьому світі щось працює не так, як мало, це хто знає, що це за, чий це знак. Або про ООН. Це у нас перекладається як Організація Об'єднаних Націй. І, можливо, хтось із вас знає їхню вообще <laughs> задачу. Це міжурядова організація, яка прагне підтримувати міжнародний мир і безпеку, розвивати дружні відносини між державами, досягати міжнародної співпраці і бути центром для узгодження дій держави. Чи це відповідає дійсності, яку вони виконують? Ну, то, то точно ні. І це ми бачимо не тільки зараз, під час війни агресора Росії і України, але ми бачимо в цьому світі, що, ну, це Е, як це назвати? Ну, ця організація, вона не відповідає дійсності, яку вона виконує. І це не проблема в тому, що там у Росії є зброя. Та якщо її забрати, вони виріжуть з камня якийсь камінь і будуть нас вбивати. Або багато там інших конфліктів. Питання не зброї, не питання не якихось ресурсів, а питання от цієї проблеми, яка зародилася ще в третьому, в третьому розділі буття, яка є насправді корнем цього, цього зла. Е, наступний приклад, який ближчий до нас, ви вже побачили, це, я не знаю, чи ви бачили цей, ці дві картинки схожі, або чи ви бачили статтю на це. Зліва ми бачимо це, і, і справа і зліва це ми бачимо ніби мирний план, я беру в кавички. Е, хоч справа ця фотка не пов'язана з тими двадцятьма п'ятьма восьми статтями, які там Трамп запропонував, але просто тут вона влучно підходить, але я думаю, що кожен з вас чув. Але зліва картинка – це стаття в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році країни Заходу, включаючи Велику Британію, Францію, Італію, погодилися передати Чехословаччину під тиском агресора, тоді це була, ну, Німеччина і не тільки, і це мало принести мир. Тобто вони віддають певні території, все, вони, Німеччина заспокоюється, все, і все добре. Чи вийшло це? Тоже ні. І історія, на жаль, повторюється, або як це. І справа ми бачимо Дональда Трампа, який теж думає, що він запропонував план миру, те, що е, все, настане мир, закінчиться. Це не, я не про політику, не буду <laughs> щось роздавати, але це те, що, ну, що люди, вони намагаються робити, і ніби вони позиціонують, що це буде мир, але це так не працює, бо вони вирішують проблему ту, яку не можна вирішити. Е, і ось ми побачили головну таку, можна назвати, корінну проблему, яка почалася ще дав-, дуже давно, яка має вплив дотепер і яка не вирішується, але яка має вплив на світ. Але якщо перейти вже трошки від дуже масштабного, що є в кожній людині, відсутність цього миру з Богом, навіть миру з іншими людьми, перейти до чогось більш е, такого до нас е, звичного, можливо, до того, що ми можемо пощупати, кожен із вас може відчути, це тривога. Е, чому тривога? Бо якщо ми вернемося назад і згадаємо взагалі, як описується слово мир, це стан спокою, гармонії, відсутність війни, що включає злагоду між людьми та народами, можливість жити без страху, вільно працювати і так далі. Але якщо ми, і якщо ми перейдемо до поняття тривоги, це негативна емоція та стан дискомфорту, що характеризується незвичністю, хвилюванням і очікуванням майбутніх негативних подій, коли конкретна загроза не чітко зазначена. Це також визначення, яке доступно е, при перш-, першому пошуку в якомусь із браузерів.
І якщо брати, знову ж таки, біблійний, біблійний текст Нового Заповіту, то ми можемо побачити, що тривога в оригіналі – це слово е, мерімна, що от буквально означає розділений, розірваний на частини. Тривога дивиться вперед, але без надії. Вона малює найгірші сценарії та паралізує дію. Коли ми розуміємо поняття слова мир, що це щось цілісне, коли щось, теж, якщо буквально щось докупи з'єднано, тобто це не окремі частини, це щось ціле, що стосується нас, то тривога – це навпаки, коли ми такі всі дуже стривожені, <laughs> пояснити слово стривожені словом стривожені. Коли ми, ну, переживаємо за це, то це у нас першочергова потреба. Ми, ну, готові розірватися ради того, щоб цю тривогу якось згладити, щоб щось з нею зробити. Е, і коли готувався до цієї проповіді, я багато читав різних статей, послухав багато проповідей на цю тему, і мені... Е, і одна із проповідей була Тим, Тіма Келлера, Келлера, е, який також зазначав декілька про мир, і я брав деякі його думки е, в свою проповідь. І одна із таких, я не хоч згадав, що не став. І одна, одна із таких цитат – це «Мир – це впевненість та довіра Божому мудрому контролю над нашим життям. Протилежність миру – це тривога». Він також означає, що саме тривога – це є протилежність миру. Не одна тільки, але в контексті всього поняття і там певні моменти брати, що тривога це таким і є. І тепер, коли ми побачили м, такі певні дві проблеми, там, звісно, можна дуже багато глибоко копати, і можна зачепити то, що вас турбує. Але якщо ми подивимося, що справді є одна дуже велика корінна проблема, яка стосується кожної людини, і в нас є тривога, це наслідок цієї проблеми, наслідок втрати миру, який, ну, зараз ми відчуваємо, ну, в повній мірі. Ну, ми не знаємо, що буде через даже день, можливо, через місяць. Ми не знаємо, як нам, можливо, народжувати дітей, ми боїмося, можливо, як виховувати далі дітей, і що з цим робити. І, ну, тривога – це те, що посідає і Савік минулої проповіді, він показував таблицю з певними м, опитуваннями, і там був, був один показник, там були показники тривоги, я зараз, правда, не згадаю, який там був відсоток, але він з кожним роком росте, і ця проблема, вона стосується і нас. І тепер, як ми трохи дослідили це поняття, хотів би, щоб ми подивилися нарешті, що не я кажу, що я якийсь вам коуч і буду показувати, що Біблія говорить про мир, і як вона відповідає на ці проблеми в контексті миру і того поняття, яке ми розібрали на початку. І продовжимо якраз, не зупиняючи, не пропускаючи тривогу, з тривоги і почнемо. І що може протидіяти цій тривозі? Ми тут в Біблії, на сторінках Біблії, ми можемо побачити мир Божий. І тут є два вірша.
який ви можете відкрити або читати тут, це все записано в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Мир залишаю вам, мій мир, мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». І через два розділи Іван знову пише, і Ісус говорить: «Ось надходить година, і настала, що розбіжиться, розбіжиться кожен до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ». І це, е, по факту, ось такий прощальний шалом, використовується слово «мир», який е, Бог, Ісус, передає своїм учням. Е, і тобто Він його залишає учням як, як спадок, можна так сказати. Що перший уривок, це двадцять сьомий вірш, він нам чітко показує, що оцей мир – це Ісуса, це Його. Він каже, мій мир я даю вам. Тобто Ісусів мир, Він є його джерелом. А другий уривочок, шістнадцятий розділ, він також показує, що це є Ісусів мир, але також він ще показує, що в нас є певна, на нас лежить також певна відповідальність бути відважними. Якщо ми прочитаємо, у мені ви мали мир, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Обидва вірші вони містять підбадьорення, яке розкриває сенс миру в емоційному, з емоційного боку. Ми тут не побачимо контекст в цих віршах, контекст війни, що Ісус про це тут говорить, але Він розкриває це поняття миру в емоційному блоці. Він каже, не тривожтеся, не лякайтеся, будьте, будьте, будьте відважні. Як і в контексті гонінь, про які Ісус тут зазначає, в контексті гонінь на християн, на його учнів будуть люди, які будуть ненавидіти Ісуса і його послідовників, які хочуть знищити їх. Так як в цьому контексті, так і в контексті навіть нашого емоційного стану під час того, як ми проходимо різні випробування, різні страждання, якісь, можливо, утиски, хоча наша країна дуже, нам ще повезло з тим, що ми можемо вільно сповідувати віру Христа. І також одну цитату Тіма Келлера хотів би зачитати. «Мир Божий – це стан серця, яке повністю та постійно непохитне та впевнене, незважаючи на обставини». Ну, звучить дуже круто і, чесно, дуже нереалістично. Ця цитата. І, ну, я проєктую це, цю цитату на себе, ну, я не уявляю, як це е, я можу зробити.
Але насправді цю здібність, оцю постій, бути повністю непохитним та впевненим, незважаючи на обставини, цю, цю здібність або цю навичку е, хочемо не тільки ми, християни, набути або мати таку, мати таку здібність, але і просто звичайні люди, є дуже багато конференцій, багато семінарів, там коуч-зустрічей, де ну, люди хочуть мати отакий стальний характер, де вони не будуть мати, ну, якось реагувати на думку інших людей, де вони всі такі міцні, стійкі. Але на відміну від них, або від таких семінарів, де е, оцей стан непохитності, він може бути аргументований цинізмом до людей, або апатією. Тобто мені байдуже на цю людину, тому я буду таким от непохитним, бо мені байдуже, що вона говорить. Або цинізм, що ну, всі люди, вони от ради якоїсь вигоди, ради якоїсь користі, тому я от не буду їх сприймати, не буду ще щось таке. Або, можливо, за власної якоїсь вигоди. Тобто мені щось від цього треба тимчасово, тому я готовий непохитно там себе якось тримати в руках, щоб це пройти. Але на відміну від цього, у християн, у нас з вами є об'єкт цієї впевненості. Є не просто надія на власний характер, що я протягну. Ну, я зможу включити таке стальне лице і все це протримати своїм характером. Але в нас є от цей об'єкт впевненості. І підкріплення того ми можемо, могли побачити о, в цих віршах. Незважаючи на обставини, ми маємо підкріплення тем, те, ким є Бог. Тобто на його особистість, його атрибути, його любов, то, як він відкривається в Біблії. А в двадцять сьомому вірші ми можемо бачити, на, що Ісус... Е, ні, в тридцять третьому. В цих віршах також ми можемо побачити те, що надію на те, що Христос прийде вдруге. Це для нас теж є великим підбадьором того, що добре, зараз є певний період складностей, дуже великих страждань, яке, ну, воно не, не зупиниться по щелчку пальця чи ще щось, воно буде, ну, тривати до приходу Христа, і от тоді, коли Христос прийде, буде, настане досконалий мир. І отут ми можемо прийти до другої відповіді, яку каже Біблія, що стосується першого, про що ми говорили, це про загальну проблему, цю корінну, яка почалася з гріхопадіння, це мир з Богом. Тобто у нас ми відокремили є мир Божий, який дає Бог, яким джерелом є Бог, і який все одно є певна відповідальність нам його м, намагатися <laughs> дотримуватись. І є Друга відповідь – це мир з Богом, що вирішує цю першу проблему, корінну проблему відсутності миру з ним, що впливає на відсутність миру з іншими. І є тільки один варіант, щоб відновити мир з Богом – це Ісус Христос. Тут пропоную прочитати нам два вірша. Це Ісая, дев'ятий розділ з п'ятого по шостий вірш, і Римлянам п'ятий розділ, перший вірш, і з шостого по дев'ятий. Тут ми зараз почитаємо пророцтво про Ісуса. Тому, що дитя нам народилося, нам дано сина, влада його, на його плечах. І дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Потужна буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді, відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота. Це та сама особа, про яку йдеться в цих віршах, яка перевершила всіх тих, от про що я зазначав раніше, цей ООН, цей Трамп і там попередній під час Другої світової війни. Ну, ці люди щось намагалися зробити, і вони, можливо, і зараз намагаються, але чи в них це виходить? Ні, бо вони самі не мають того мира, який вони можуть дати іншим людям. У них немає такої влади. Але тут ми бачимо, що є Ісус, Цар миру, той, хто наповнений, той, хто наділений цією всією владою, який є досконалий, і який перебуває мир, з мирі з Богом. Це образ особи, через яку відновлюється шалом, оцей мир. Тобто це не просто там політичний е, спокій, хоча от в цих віршах ми теж не бачимо, що як Ісус, е, там, чи Він буде всіх рубати мечами, чи, чи щось подібне, але тут про духовну і, і соціальну цілісність, про праведність, справедливість, безпеку, яку дає нам Ісус, і благословення для людей з тим, з тим, в тому контексті, що прийде Господь. І Він вже прийшов на Різдво, яке ми будемо святкувати двадцять п'ятого, так що запрошую зразу. І зараз наш період цього адвенту, або відповідь на прихід Христа. І другий вірш це Римлянам уривочок. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. І з шостого по дев'ятий, бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідальний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помер за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважитись померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємось від гніву. Павло так само пише, що от ми можемо мати мир з Богом, але завдяки вірі в Ісуса Христа, вірі в те, що Він є Богом, що Він втілився в людину, що Він помер за мої гріхи особисті, не за когось іншого, за мої особисті гріхи, я в це вірю, і я це приймаю. І тоді, завдяки силі Ісуса Христа, оцей мир, який був розірваний ще в буття, він відновлюється.
І під таке закінчення і ще декілька роздумів запропонувати таку теж цитату Тіма Келлера. «Мир приходить тоді, коли ми нагадуємо своєму серцю, ким ми є у Христі». В тому контексті, який ми тільки що розбирали, і значенні поняття мир, слово мир, то як Біблія це нам відкриває на це поняття, як Ісус говорить, до чого Він закликає, що в цьому контексті означає знайти мир? Оце знайди мир. Бо тоді, ну, тут це йдеться не з питанням в проповіді, а таким підбадьоренням «знайди мир». Але логічно треба відповісти, а як його знайти, знайти, або, ну, для чого. І для віруючих, для тих людей, хто прийняв Христа як свого Спасителя, тих, хто вже керується хоч Ісусом, Його Духом Святим, але хоч і проходить різні випробування, небезпеки, для нас це нагадування того, що Ісус зробив для нас, яку перешкоду Він зруйнував, що Він зробив для того, щоб ми мали відновлений мир. І Він її прибрав, Він її зруйнував своєю кров'ю, своєю жертвою, і завдяки йому ми маємо мир з Богом. Це друге, за що я зазначав. Але також тут є підбадьорення тим, що яке воно ґрунтується або будується на самому Ісусі, на Його особистості. Тим, ким Він є, що Він має владу дати нам цей мир, і Він вже нам його дав. І також це велике підбадьорення в тому, що бачити і надіятися на Його другий прихід, коли, ну, цей мир він має, буде мати досконалу форму. І так само для тих людей, які, можливо, перший раз чують про Христа, які, можливо, до цього якось до цього скептично або цинічно відносилися, які не мають відносин з Богом, це можливість вирішити цю першу проблему, про яку зазначав, про цю проблему гріха, яка розірвала мир з Богом, це от його зробити, це е- завдяки Ісусу налагодити мир з Богом. І також це для них є можливість мати Божий мир. Це перше, за що, за що ми казали із позитивних моментів. Цей мир з Богом, який здатен нас е, тримати на плаву. Це не значить, що він їх убирає, ці всі випробування, ці всі е, погані обставини, але він допомагає це слово тримати. Це як ви колись на лодці або на комусь плоту, і вода оце колишиться, це все, але оця якась, не знаю, дощечка, вона вас тримає на цьому. Вона вам не допомагає, що ви зразу вилетіли з води, з бурі, але вам допомагає триматися цьому в період важких обставин. Ось саме тому от така, таке заклик, таке підбадьорення «знайди мир», Воно корисно і адресовано не тільки християнам, і не тільки не християнам, або людей, які далекі від Бога. Воно стосується нас всіх, бо Ісус названий Царем миру, і Він має владу це зробити. Амінь.